Добрий ранок. Катерина Супрун, Олександр Чиж, двадцять сьоме листопада, понеділок.
Та, привіт всім. Ну, якби е, можна було би почати одразу і про погоду. Е, погода, м'яко кажучи, не альо. От, е, я бачу, нам пишуть вітання з Одеси, що там ваші враження. Ну, я розумію, що якщо ви в квартирі, то більш-менш, звісно, але на вулиці там, по-моєму, не переливки, але хотів би почати з іншого. Е, про погоду також поговоримо, в тому числі в тимчасово окупованому Криму. І в тимчасово окупованому Бердянську реально там шторм, але почати хотілося б з іншого. Ходив вчора в театр, Саша, значить, в Дніпропетровський театр опери і балета.
Так.
Там були ці, якась програма, ну, от це рок і оркестр, поняла, як завжди. Це Queen, Beatles, Eagles, от, всі, всі діла.
Угу, угу.
А в переміжку з якимось, ну, з якимись класичними оперними там композиціями і партіями. Вот, і, е, значить, там Наприкінці, передостанньої, е, прозвучав марш нової армії. І я такий, е, бляха, я бачив в житті все. В Дніпропетровському театрі опери і балета зродились ми, е, от це все. Е, я такий, що <laughs> вообще відбувається? Ну, зрозуміло, що
У Дніпровському театрі, у Дніпровському театрі опери та балету. <chuckles> Знаєш, вже все, все змінилось.
м, да, просто ті, хто, е, ті, хто, да, ті, хто, ну, розуміють місцеві контексти, вони знають, що там настрої в цьому театрі такі собі,
Е,
скажімо так, які викликали питання. Ну, ти ж просто останні роки в Дніпрі не була, а там, ну,
М'яко, м'яко кажучи. І я пам'ятаю просто, що саме під театром опери та балету свого часу збиралися оце Союз совєтських офіцерів. М, Як його?
да, па, да, <laughs> нешанований пан Марченко і партія регіонів.
Марченка, да.
Да, сумасшедший.
А, ну, це відомий, це, це відомий, е, Дніп-, не, для Дні-, дніпровського масштабу, е, міський сумасшедший, який очолював цей Союз совєтських офіцерів, які в чотирнадцятому році, коли почалася війна в Україні, збиралися під театром опери та балету, саме там, ну, щоби протестувати, е, за Росію, скажімо так. Ну, там, е, від першого, від першого мітинга до останнього пройшло небагато, це раз на тиждень відбувалося. Ну, спочатку прийшло більше людей, потім менше, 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 менше. Ну, а потім вже вони ні, ні, не збиралися, е, в Дніпрі, з ними провели бесіду. Здравствуйте, кіт.
Привіт, Кокос.
З ними, значить, провели бесіду, скажімо так, і більше ніх-, вони не приходили.
Ну, та. Е, е, та, а тепер, значить, зродились ми великої години з пожеж війни в театрі опери і балета. Я такий сижу, думаю, ой, мама рідна, до, до, до яких часів я дожив. Ну, менше з тим, друзі, це такий був...
Ну, якби там ще Марченко це співав, вообще було б цікаво. <laughs>
А, це хороший жарт для тих, хто знає, хто такий Марченко. Вони постійно цю зірку носили і кричали «Фашизм не пройдет» на дев'яте травня.
Так. Е, я, знаєш, тут треба, е, вибач, я ще трошечки про Марченка.
А менше з тим, це був...
Ти зачепив, зачепив, е, хвору тему.
<laughs> Заживе, да?
Заживе, бо мене завжди бісило вообще наявність організації Союз совєтських офіцерів як такої. Ну, я просто не розумію, що це за, за організація, про що вона, для чого. Ну, для чого вже зрозуміло. Е, просто там от, е, після всіх цих подій Марченко зник, значить, з цього, е, е, простору громадського Дніпра, а потім з'явився в-, на виборах дев'ятнадцятого року, коли він що, очолив, він там по-, головою комісії був, чи що, чи збирався бути головою комісії виборчої в одному з районів.
Да, якась була така мутна історія, але потім, коли ви виявили, вилилося це все в інформпростір, його, по-моєму, забрали, ну, наскільки я пригадую.
Ну, бо я просто до того, що воно, він сидить і вичікує насправді моменту, коли йому знову взятися до справи. Е, Фашизм не пройдет, фашизм не пройдет.
Е, да. Як я питав жіночку, а куди він мусить пройти? Вона каже, нікуди. <laughs> Я говорю, хорошо, добре. <laughs> Е, так, друзі, нагадаємо, шоста хвилина, що е, хто нас дивиться на skrypin ua, вас директивно на восьмій тридцять перекине на YouTube канал ю ем ен, на якому будуть, ми поступово це робимо, ніжно, люблячи, переходимо на ю ем ен. Інформаційні випуски будуть виходити, власне, саме там. От, тому треба, значить, бути активними в ці перші півгодини на skrypin ua, а потім бути активними на YouTube-каналі ю ем ен. Пишіть, звідки ви, вашу географію, яка у вас погода, бо, ну, я вон Каті розповідав, у нас же, в принципі, майже нема секретів, що з четвертої ранку не спав, бо було враження, що це мені вітер видавить металопластикове вікно, так робило у-у-у-у.
Ну, то ти живеш на високому поверсі, а я просто бачу, що сніг іде горизонтально.
І,
В вікно.
ну, так буває, так буває. Ну, єдине, що поки ми про це говоримо, давайте пам'ятати про хлопців і дівчат на фронті, у яких ситуація не така, як у мене і у Каті в квартирі. А вони це все переживають на, на собі, тому у нас є наш фонд на зе ес у, куди ви скидаєте кошти, ми їх переводимо військовим на ті потреби, які у них є.
Взагалі, і близько.
Якщо вже у вас є можливість підтримати, задонейтити на skrypin ua, ми вам будемо вдячні. Ви, до речі, дуже дивно, в суботу прямо, прям хорошо, прямо так обидва фонди підтримали. Ну, зазвичай просто в суботу дивиться менше людей, ну, зі зрозумілих причин. Це не, це не претензія ні в яким разі, а, от, але так прямо добре було. Так, ну і що? Е, значить, е, давайте <laughs> ці балачки балачками е, і про погоду. Е, про погоду, власне, е, в Севастополі.
На початку ефіру, між іншим.
Да, а ми цей, ми ж з тобою, знаєш, люди, які працювали всюди, і ми можемо ламати штандарти, штандарти, стандарти і все на світі, вообще, шаблони е, журналістики. Е, про погоду, якщо серйозно. Е, е, ну як, напів серйозно, ви ж розумієте, що коли я в етері, серйозно нічого бути не може. Е, значить, в Севастополі заклад втонув от, повністю.
На пляжі Хрустальному. Але є нюанс. Шунь, показуй.
В море.
Вот так вот затопила космос, разбила дверь, и вот так вот вся хрусталка стекает.
Ёбаном черном море.
Ёпрст, вода ледяная просто, я уже нос не... Это что такое? Это вообще просто полная жопа! Просто хостел, и мы тонем. Вот так.
Е, та, ну, е, значить, це природне явище. Е, ну, реально сильний вітер. Там у нас, по-моєму, навіть далі буде мапа, де показана швидкість вітру, там вітру, о, да, оце от там сімдесят один кілометр, але це вже на півдні нашої країни, нашої країни, я підкреслюю, в нашому Криму. Це вже щось ранішне, тому що вночі було до ста двадцяти. Е, але що мене зацікавило в цій історії, це те, що заклад під назвою «Космос» його зробили в підвалі.
Ну, тут, да, тут багато. Е, я теж звернула увагу на всі ці... Е,
Ну, є, є нюанси, е, забавів. Вода крижана, це ви зараз Бердянськ бачите, е, ну і знаменита альтанка Бердянська, там теж затопила к херам всю набережну. Ну, таке от явище сьогодні трапилося вночі. Насправді тут якби гумор можна включати тільки обережно і виключно в напрямку космоса в підвалі. А, от, ну, але що ж.
так. Ну, так, якщо, якщо пройтися так, е, новинами, то через негоду в Одесі відключили котельні, е, значить, е, в одній, е, котельні припинили роботу, щоб не виникло аварійних ситуацій, не вийшло з ладу обладнання. Е, значить, е, як тільки буде стабільний електро, електропостачання відновлене, одразу буде, е, перезапущено все. Труханов повідомив, що в Одесі є одинадцять великих котелень, генераторами забезпечені всі малі котельні, але є кілька, які потребують генераторів великої потужності. Ну, це так, якщо, е, якщо до офіційної заяви, і на вулиці, там, на, на, на одній з вулиць Одеси е, відпала частина труби димоходу, е, відповідно, котельні. Це стометрова труба.
Ого.
На хвилиночку, на хвилиночку, так.
Ну, та, така історія. Е, ще раз кажу, друзі, ви там, хто з Одеси, пишіть там, ми знаємо, що у вас там трамваї всі по, по скорочених маршрутах пішли, в Дніпрі теж деякі.
О, є відео, до речі, от, е, щойно з'явилося від е, Братчука. Зараз ми його підгодує-, підготуємо і цей.
Ну, давай. Давай.
Зараз його просто скачати треба, от воно реально щойно з'явилося. Це ж...
Угу, окей.
Ну, не ладно, не щойно, щойно о восьмій нуль п'ять, я його щойно побачила. Зараз його.
Е, Шунь, і ще, е, Шуня, це наш випусковий редактор, ти там в назві все-таки зроби Катерину не румункою, а кам'янчанкою, а то якось це і воно.
<laughs>
Братчук.
Сьогодні зранку хочеться говорити лише про головне. Величезна подяка усім, хто в бою, і повернення зі щитами. Величезна подяка усім, хто всю ніч рятував людей, хто розчищав сніжні завали. Величезна подяка усім небайдужим, хто завжди приходить на допомогу, навіть не своїм рідним, а просто незнайомим людям, тому що він людина сам. Дуже дякую, хто долучається до цієї допомоги, до цієї роботи. І, звичайно, бажаю усім чотири п'ять нуль, тримаємо стрій, рухаємося далі. Війна, на жаль, триває. Війна кривава. І, мабуть, найважче нам ще треба пройти, і воно все попереду. Не розслабляйтеся, я вас дуже прошу. Допомагайте Збройним силам. Допомагайте, це дуже необхідно. Закликати вас до єдності не буду. Єдність треба демонструвати. Єдність треба показувати не на словах, а у справах. Слава Збройним силам, слава кожному з побратимів і посестер. Слава всім українцям, які вірять в перемогу. І ми обов'язково переможемо. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну, навіть по інтершуму ви бачите, що вітер сильний, е, так що така вам е, настанова, значить, від Сергія Братчука.
Мгм.
Е, цей, е, в ніч, в ніч, нічка була з суботи на неділю, е, на Росії там відбувалися всякі різні штуки. В одному тільки Наро-Фомінську, е, значить, п'ять безпілотників збили. От хто з вас знає про існування Наро-Фомінська? Е, причому, знаєш, що мені сподобалося? Ой, я собі цього не зберіг. Наро-Фомінськ. От вони писали про те, що збили п'ять безпілотників.
Але при цьому постраждали, ні, як там в оригіналі, пострадали строения, находящиеся на земле. Це знову до закладу «Космос в подвале», тобто строения можуть знаходитися в небі. Ну, це в мене таке виникає питання, <clears throat> бо я чіпляюся до слів завжди. Менше з тим, щось відбивали вони якусь атаку, не знаємо про результати її, відбили, не відбили. Але є відео, як там, знаєте, пишуть на всяких сайтах, відеофакт. Відеофакт з Челябінського тракторного заводу. Як ви знаєте, в Радянському Союзі тракторні заводи, вони були не зовсім тракторні. І е, тупий жарт про те, що е, в Дніпрі Ю М З випускав трактора в космос, ахаха, як смішно. Е, от, е, насправді всі ці е, заводи, вони заточені. Там можна ще раз по колу пустити, воно просто таке красиве, мені нравиться, коли воно все горить, сверкає оце. Е, да, тракторні заводи виробляють, ну, відповідно, деталі для е, військово-промислового комплексу, і от в Челябінську щось трапилося. От прекрасна, хороша картинка. Там були ще якісь з різних ракурсів, але все я, я вибрав найкрасивішу, найкрасивішу. Там здалеку воно.
Ти, да, ну, ви- обра- обрав най, найбільш е, переконливо.
<laughs> Так, тому така річ, значить, відбулася. Ну і що?
За інформацією челябінських пожежників, вибухнула трансформаторна підстанція на території заводу. В навколишніх районах зникло світло в будинках. Е, ну і цей, це підприємство, воно входить до складу Уралвагонзавод. Уралвагонзавод – це основний виробник танків е, в Росії. Спеціалізується на виробництві дизельних двигунів для танків, гусеничної військової техніки, е, різних модифікацій там. Е, от, е, м, це ж була прикольна історія, коли український військовий телефонував на Уралвагонзавод там якимось інженерам і скаржився на якість, на якість <laughs> російських танків. Так.
Да, е, <laughs> ну, але сміх сміхом, але їх багато, цих танків. От, у нас там, да, є така проблема.
Їх багато.
У нас там далі буде сюжет якраз як, знаєте, ми часто любимо показувати там Панцергаубіце, там щось іще дві тисячі, якісь зразки Цезарі там і все решта, але треба розуміти, що в основному ми воюємо ще тою зброєю, яка нам залишилася в спадок від радянської армії. А, на жаль. А, друзі, ще раз нагадаємо про поповнення нашого фонду на З С У. Погоду за вікном ви бачите, в окопах, бліндажах це все виглядає ще, ну, набагато важче.
Ви перекидаєте кошти, ми їх передаємо військовим на ті потреби, які є. Можете поставити вподобайку Кокосу, який прорвався в етери, контролюю Катерину, щоб вона не ляпнула чогось зайвого в етері. От, якщо у вас є можливість підтримати і Кокоса, і журналістський проєкт skrypin.ua, ми вам будемо вдячні. Тим більше ви бачите. Ну, до речі, він, він фактично, виходить, Катя, росте у нас в етерах. Да? От, як ти зайшла в ці ранкові.
Ну, він рожі корче просто.
Ні, ну я маю на увазі, що він же ж раніше був набагато більш активнішим, а тепер він доросліший такий.
Да, кі- Ну, ні, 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 це він просто вже відбігав зранку.
А, ясно.
Да, дур, дурка вже відбулася просто, ну.
Ясно, понятно.
Тому він лежить. Тому він лежить просто і, ну, спить поруч зі мною на столі.
Бо наші коти теж такі активні стали в п'ятій ранку, щось зазвичай за ними не спостерігалося, можливо, погода якось така.
А він такий: понеділок, давай, Катя, вставай, вставай, чого ти лежиш, давай, кидай мені іграшку, ти не кидаєш, я тобі принесу її прямо в ліжку, в обличчя.
Вставай, мила моя, вставай. Я зрозумів. Цей, давайте Володимира Олександровича Зеленського послухаємо. Знаєте, спочатку Кокос, потім Зеленський. Все, ну, свій час.
<chuckles> Логіка така.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні на значній території нашої держави надзвичайно складні погодні умови, особливо складно у південних регіонах України. Працюють і працюватимуть цілодобово наші підрозділи Де Ес Ен Ес України, Національна поліція, комунальні служби, місцева влада. Я прошу усіх громадян України в районах, де панує негода, будь ласка, будьте максимально обережними. За потреби, будь ласка, звертайтесь до Де Ес Ен Ес України, Національної поліції, до інших наших державних і комунальних структур. Як тільки буде можливим, наші енергетики відновлять подачу електрики усім містам, селам, де через негоду зараз є тимчасове знеструмлення. Станом на цей час це близько чотирьохсот населених пунктів в десяти областях, зокрема в Одеській, Миколаївській, в Кіровоградській, в Черкаській, в Київській областях. Там вже розгорнуті та працюють оперативні штаби. На дороги, де це потрібно, виведено спецтехніку. Я хочу подякувати усім, хто і зараз задіяний, і завтра працюватиме, щоб захистити від цієї негоди і щоб якнайшвидше повернути нормальне життєзабезпечення усім нашим українським громадам.
Зараз, коли так складно, коли такі умови, усі ми маємо бути особливо вдячними тим, хто тримає оборону нашої держави, хто здійснює українські наступальні операції, хто на бойових позиціях, на бойових постах, чергує в мобільних вогневих групах та усіх інших наших підрозділах, які бережуть Україну, життя нашої держави і нашу незалежність. Жодної години не припиняються інтенсивні бої на донецьких напрямках, на Харківщині, Куп'янський напрямок. Наші воїни так само тримають позиції на півдні держави. Це Запорізька область, наша Херсонщина. Я хочу подякувати усім, хто цілком справедливо відповідає на терористичні удари росіян, хто відбиває ворожі штурми і зараз, і в таких умовах. Особливо відзначились за цей тиждень солдат Олег Данильченко, бойовий медик сто десятої окремої механізованої бригади, також старший солдат Олексій Токарєв та молодший сержант Микола Тищенко, обидва з п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади, старший солдат Ярослав Базіль та молодші сержанти Ігор Пономаренко і Сергій Каширін. Усі троє зі сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади, солдат Андрій Шабельник, воїн дев'яносто третьої окремої механізованої бригади, сержант Андрій Таргоній, вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада, молодший сержант Ігор Шапран, воїн дев'яносто другої окремої штурмової бригади, а також солдат Олександр Вороненко, п'ятдесят сьома окрема мотопіхотна бригада. Я дякую кожному з вас, воїни, усім вашим побратимам, кожному та кожній, хто допомагає нашим бригадам, усім українським силам оборони та безпеки, хто працює на нашому оборонному виробництві, хто постачає все необхідне Україні, нашим людям, хто лікує поранених, тренує наших воїнів, організовує волонтерські збори заради української сили. Не можна бути осторонь захисту. І слава усім нашим людям, які це розуміють, які б'ються, які працюють, допомагають заради України і українців. У єдності ми сила. Слава Україні!
Героям слава.
Та, ну, е, що я вам хочу сказати, я, ми вже неодноразово казали. Сорян. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, тут з телефоном якісь речі відбуваються, я прошу перепрошую.
А, конечно, TikTok включився, понятно.
Нема у мене Тіктока, Катя.
Мене те мене теж, до речі, нема.
Мені син заборонив ще до війни, сказав: тато, тут тобі не треба, я видалю. Я сказав: видаляй.
От, так що е, така історія, це випадково тільки що відбулося. Е,
Я сама вирішила, що вона мені не треба, і не вс-, ну, от встановила, подивилась, вирішила, що вона мені не треба, видалила і все, і нема.
<laughs> ну, бачиш, <laughs> а, а сина-то у тебе нема, <laughs> тому вийшло так.
Нема. Ну, там.
Так би мовити, цей, я про що? Я про те, що, ну, принаймні у мене, я кажу за себе, да, суб'єктивне враження. У мене змінилося ставлення до комунальників взагалі, в принципі, і ми про це сто разів казали. Зараз дійсно, ну, ти їх сприймаєш якось інакше, сподіваюся, що у більшості глядачів skrypin ua також, тому що у людей доволі непроста робота. От, і цей, і якби прописні істини, будь-яку роботу треба поважати. А, так, так само, як <laughs> роботу Збройних сил України, до речі, про яких ми говоримо щоранку, тому що у нас триває війна, а вони щодня працюють. І от у нас є орієнтовні втрати противника, які склали там щось близько трьохсот двадцяти п'яти тисяч п'ятсот вісімдесяти, але це орієнтовні втрати, ми не знаємо особового складу. Це означає плюс сімсот п'ятдесят за день хороших русських, ну і мінус в цьому, в отрицательному проживанні, як вони називають.
Да. Ну, <laughs> знайшов, знайшов це, цю, це слово, та отрицательне виживання. Ну, значить, іще мінус сім танків, мінус три бойових броньованих машини, мінус одна артилерійська система, мінус чотири безпілотника оперативно-тактичного рівня і мінус одинадцять одиниць вантажної та спеціальної техніки. Е, от такі результати роботи Збройних сил. Мені кіт закрив просто цей, е, не видно нічого, тому його довелося підняти. Ти можеш влягтись, пожалуйста?
Ну, тут е, е, якби цифри, ну, ви самі бачите, да, ви ж можете, всі ми можемо аналізувати. Зрозуміло, що в таких погодних умовах, як казав е, Міжнародний інститут вивчення війни, погіршення погодних умов може призвести, да, да, що вони не такі інтенсивні, виявляються, відбуваються.
Впливає на бойові дії.
Ну, власне, <laughs> це, по-моєму, ці цифри якраз це і підтверджують, хоча не треба працювати в Міжнародному інституті, щоб це зрозуміти. <coughs> Сьогодні забавно, да, Кокос дуже активний. Дякуємо пані, пані Людмила за поповнення нашого фонду на З С У. Пам'ятайте, що маленьких донейтів не буває. От, і ми вам вдячні.
Так, друзі, що вам сказати? Що вам сказати? Скажемо, по-перше, просимо вас бути активними, поставити вподобайку на skrypin точка ua, на каналі ю ем ен, куди вас прямо зараз вже директивно перекине, тому що інформаційні випуски переїздять на ю ем ен. І чому я так рішив? Тому що, ну, наступна рубрика наша присвячена війні і воєнним діям, якраз уже буде виходити на ю ем ен. Шуня, давай от красиво, як ти в суботу, да, отак от, а потім ми продовжимо. Там, отак от дві лампочки, значить, з вами сьогодні вранці. У мене для вас є трошечки, трошечки багато, в сенсі в два рази більше, ніж зазвичай. Дякуємо, пані Надія. Трошечки більше, ніж зазвичай Дениса Христова з його відео ми з Донеччини на цей раз.